Проблеми з водою і питною, і технічною, і досі у жителів Запорізької області, адже через підрив росіянами Каховської ГЕС саме цей регіон не затопило, а навпаки, там сталося обміління та подекуди засуха. Яка ситуація нині там, бачила Тетяна Демух.
За рік після підриву Каховської ГЕС дно водосховища перетворилося у зелене море. Більшість території займає верба, вона вже навіть більше, ніж мій зріст. Рослинність стрімголов охопила територію, а це понад сто шістдесят тисяч гектарів.
Десь двадцять рослин на один квадратний метр. Ну, я думаю, в подальшому природа буде вирівнювати, ці біля, більш слабіші дерева загинуть, а остануться більш сильніші.
Рівно рік тому підрив Каховської ГЕС спричинив одночасно щонайменше дві проблеми. Території нижче дамби затопило, натомість на півночі ГЕС рівень води знизився. Олег Бідан каже, підрахунок йшов по десять сантиметрів на годину.
Затопило шістсот квадратних кілометрів. Під водою опинилися приблизно вісімдесят населених пунктів, шістдесят вісім відсотків з них були на окупованій території.
Тепер замість шуму води тут чути щебіт пташок, а замість рясної води – шорхіт мушель. Здається, тут ані душі, та природа вже пристосувалась. Повзають змії, пасуться дикі кабани.
Тут колись було життя.
Велике водосховище, яке стримувала гребля, перетворилось на низку озерець, що висихають під сонцем. Територія острова Хортиця не стала винятком.
У нас оголилися території, які раніше були затоплені. Максимально рівень води за цей час падав на п'ять метрів. В зв'язку з цим змінився гідрологічний режим, особливо це стосується заплавної частини острову Хортиця. Більше вісімдесяти гектарів озер стали зараз сушею.
І загинуло тисячі живих організмів.
Острів є об'єктом, який налічує понад тисячу двісті видів вищих судинних рослин на своїй території, сотні видів хребетних тварин, також більше тисячі видів комах на території острова налічується.
За зміною рівня води і втратою живих організмів спостерігали з першого дня трагедії і вели підрахунки.
Ми почали просто ходити територію, яка звільнилася, і рахувати, скільки у нас загиблих молюсків на дні, просто ну, от на оголившомуся дні лежить, вони загиблі.
Рахували кожен молюсок?
Спочатку кожен, потім ви визначили такі пробні ділянки, де можна було екстраполювати дані, тобто де їх більше, приймали за одну таку сталу величину.
Та відповідь на головне питання, чи буде існувати водосховище в такому вигляді, як до повномасштабної війни, відкладають на час після її закінчення.
Стосовно відновлення Каховського водосховища у науковців і в мене особисто, як у біолога, дуже таке сумнівне, скажімо, відчуття.
Це можна буде, можна вже вирішити тільки після закінчення військових дій.
Запоріжжя, Тетяна Демох та В'ячеслав Андичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.